Головний американський перемовник у російсько-українській війні, ветеран армії Сполучених Штатів Америки, досвідчений дипломат. Наприкінці листопада обраний президент США Дональд Трамп призначив своїм спеціальним представником з питань України та Росії 80-річного генерала у відставці Кіта Келлога. Його головне завдання – пошук способів закінчити війну. Келлог зробив визначну кар'єру в армії та бізнесі, в тому числі обіймав вкрай важливі посади в галузі національної безпеки у першій адміністрації Трампа. Кіт Келлог виступає за жорсткі перемовини з Росією та Україною, щоб покласти край війні. Проте, попри будь-які попередні плани Келлога чи інших політиків, все буде залежати від того, якими будуть рішення самого Трампа. Але хто такий Кіт Келлог? Джозеф Кіт Келлог народився 12 травня 1944 року в Дейтоні, штат Огайо. Закінчив корпус підготовки офіцерів запасу університету Санта-Клари у Каліфорнії та Канзаський університет. Після навчання Келлог розпочав службу в армії США, з якої звільнився аж у 2003 році. Він брав участь у війні у В'єтнамі, був нагороджений срібною та бронзовою зірками. У відставку Кіт Келлог пішов у званні генерал-лейтенанта. Після вторгнення США до Іраку з 2003 по 2004 рік Келлог займав пост головного керуючого директора тимчасової коаліційної адміністрації, яка була урядом перехідного періоду на першому етапі війни в Іраку. Після того Кіт очолював приватні компанії. В останні роки працює військовим підрядником. У березні 2016 року кандидат в президенти Дональд Трамп назвав Кіта Келлога серед групи експертів, які в разі перемоги Трампа на виборах мали стати його зовнішньополітичними радниками. У грудні того ж року вже обраний президент оголосив, що Келлог стане начальником штабу і виконавчим секретарем Ради національної безпеки США.
Martial law of America's resources to achieve these emergency use authorizations for 243 critical tests, That's how many tests there are.
14 лютого 2017-го він був призначений виконувачем обов'язків радника президента США з національної безпеки. 27 листопада 2024 року Дональд Трамп оголосив Келлога спецпредставником із питань України та Росії. На думку Трампа, Келлог має видатну військову та ділову кар'єру і досвід у сфері національної безпеки. З одного боку, досвід Кіта Келлога може допомогти команді Трампа.
But if you were thinking about Thank you, Senator. Senator, I believe if we defeat a strategic adversary using un-U.S.
Він досвідчений військовий, дипломат, проте з іншого боку, це абсолютно кишенькова фігура Трампа.
troops, we do it the absolute professionalism.
Він співголова Інституту політики «Америка насамперед». Це організація, яку створили у 2021 році для поширення ідей Дональда в галузі зовнішньої та внутрішньої політики.
У квітні 2024 року Кіт Келлог опублікував звіт під назвою «Америка насамперед, Росія та Україна». В ньому він детально виклав свою пропозицію мирного плану з позиції сили разом із колегою Фредом Фляйцом. Відповідно до стратегії, США мають розпочати формальну політику для встановлення режиму припинення війни та початку мирних перемовин. У сфері національної безпеки майбутньої адміністрації Трампа радники новообраного президента обговорюють різні варіанти завершення війни. Також Келлог був одним з тих, хто працював над мирним планом Трампа. Цей документ з'явився у червні 2024 року. Спираючись, зокрема, і на нього, Трамп робив заяви, що зможе закінчити війну за день. Але потім термін закінчення почав плавати. З 24 годин він збільшився до півроку. Про 6 місяців заявляв сам Дональд. Потім Кіт Келлог назвав вже інший термін, менший – 100 днів. Серед пунктів плану, до якого доклав руку Кіт Келлог, припинення вогню по всій лінії фронту та перемовини. Якщо Україна відмовляється від них, США припиняють надавати допомогу Києву. Якщо так вчиняє Росія, підтримку України посилюють. Келлог вважає, що необхідно відкласти на тривалий час обіцянку членства України в НАТО, але при цьому залишати нас наодинці з ворогом не планують. Членство хочуть замінити на широку угоду з гарантіями безпеки, що піддаються контролю. Можливо, це щось подібне до тих угод, які американці мають з Ізраїлем і Тайванем. Водночас від України не вимагатимуть відмовитися від наміру повернути всі свої території, захоплені Росією. Однак Київ має погодитися, що для досягнення цієї мети будуть використовуватися тільки дипломатичні засоби. Щоб Росія погодилася на угоду, документ пропонує частково скасувати введені проти неї санкції, але при цьому ввести мита на імпорт російських енергоносіїв, щоб фінансувати відновлення України. Також Кіт Келлог не вірить у так звані червоні лінії Москви. Після удару Росії по Дніпру 21 листопада 2024 року балістичною ракетою середньої дальності, що може нести ядерний заряд, та чергових натяків росіян на розв'язання ядерної війни, Келлог назвав їх психологічним тиском та заявив, що Путін таку війну не почне. Дозвіл адміністрації Байдена на удари Україною далекобійними ракетами по території Росії він вважає радше позитивним рішенням, бо це дає Трампу більше важелів впливу на перемовинах. Загалом частина колег називає Келлога прагматиком, припускає, що він вважає Путіна скоріш ненадійним партнером в перемовинах та що врешті визнає, підтримка України входить до інтересів американської нацбезпеки. Разом з тим, в інтерв'ю Fox News Келлог окремо зазначив, що війна в Україні буде найбільшою справою, яку Трамп повинен вирішити у своїй другій адміністрації.
І саме Трамп буде ухвалювати остаточні рішення, що стосуються російсько-української війни та участі США в ній.
In a short period of time, my administration,
Кіт Келлог буде лише збирати інформацію та доводити її до президента Трампа. Тобто він забезпечуватиме дуже чітке, детальне уявлення про те, що відбувається, а також які в різних гравців позиції і перспективи. Також він буде вести комунікацію від імені президента Трампа на тему війни. Відповідно, повноваження ухвалювати рішення Келлог, скоріше за все, не матиме. Новообраний президент США дуже самостійний, проте він розуміє межі своїх компетенцій, тож йому подобається слухати різні аргументи й думки. Його команда об'єднує людей з різними поглядами, тому на висновки виключно Кіта Келлога покладатися не варто. Якою б проукраїнською не була його позиція, остаточне рішення буде ухвалювати лише Дональд Трамп.